Запобігання і протидії корупції органами державної влади та місцевого самоврядування Комітету запобігання і протидії корупції. На засідання сьогоднішнього підкомітету ми спрямовували запрошення до директора Національного антикорупційного бюро України Ситника Артема Сергійовича, до керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Холодницького Назара Івановича, до виконуючого обов'язки прокурора міста Києва Валендюка Олега Сергійовича, міністра фінансів України Наталії Яресько, до виконуючого обов'язки міністра екології та природних ресурсів Вронської Ганни Олександрівни, а також до представників Департаменту кліматичної політики Міністерства екології і природних ресурсів і представників ДП «Українські екологічні інвестиції». Тема сьогоднішньої нашого засідання – це кошти Кіотського протоколу, це події, які у нас розвивалися в кінці минулого року і на початку цього року, пов'язані з спробою крадіжки, замахом на крадіжку коштів Кіотського протоколу. І я дякую за те, що відповідні органи делегували своїх представників і сьогодні у нас присутні. Кривенко Володимир Володимирович, заступник керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Козаченко Сергій Сергійович, начальник 6-го відділу управління процесуального керівництва, підтримання державного обвинувачення та представництва в суді спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Власов Дмитро Сергійович, заступник начальника управління нагляду у кримінальному провадженні прокуратури міста Києва, Новак Анатолій Миколайович, заступник директора Національного антикорупційного бюро України, Кабаєв Віталій Миколайович, детектив 2-го підрозділу Національного антикорупційного бюро України, Чиженко Михайло Іванович, заступник директора Департаменту кліматичної політики, начальник відділу кліматичної стратегії Мінприроди. І Данилишин Анатолій Антонович, заступник директора Департаменту фінансів промисловості Міністерства фінансів України. Шановні колеги, якщо я когось не назвав, будь ласка, підніміть руку, щоб всі ми познайомилися. Зараз ще наші колеги підійдуть на наше засідання, тільки що телефонували, а я пропоную розпочати. Я хочу дуже коротко нагадати про те, що кошти Кіотського протоколу – це є кошти, які Україна отримує внаслідок продажу квот, що кошти Кіотського протоколу – це не є нам Україні якийсь грант наданий чи кредит наданий, що кошти Кіотського протоколу – це продаж квот відповідно до міжнародної конвенції, яку Україна ратифікувала. І за продаж наших квот парникових викидів парникових газів ми отримуємо як держава Україна кошти, які вимушені і зобов'язані використовувати виключно відповідно до конвенції. Тобто ті компанії, які у нас ці квоти придбали, мають контролювати, що ці кошти використовуються виключно цільово на енергоефективність, енергозбереження, і ці програми, і ці проекти Вони зобов'язані контролювати саме використання цих коштів. В той самий час ми отримали інформацію в кінці минулого року про те, що під час підготовки до проведення тендеру і під час здійснення такого тендеру на використання коштів Кіотського протоколу є спроба певних осіб ці кошти присвоїти, фактично вкрасти. І це вже, на превеликий жаль, друга спроба за останні 2 роки. Перша така спроба була здійснена у 2014 році, зразу після Революції Гідності, коли відповідно до рішення і розпорядження уряду, який був підписаний Арсенієм Петровичем Яценюком 7 травня 2014 року, близько 2,9 мільярдів гривень коштів Кіотського протоколу повинно бути спрямовано на перелік на ряд фіктивних фірм. Тоді не вдалося ці кошти заплатити. Тоді ми зверталися як депутати на Генеральну прокуратуру, і було заблоковано це перерахування коштів. Це були підставні фірми, як згодом стало зрозуміло, які були підготовлені, і ця вся схема була організована за попередніми даними народним депутатом від партії регіонів Юрієм Іванющенко, Єнакіївським так званим. І тоді цей процес був заблокований. В той самий час, вже за майже 2 роки, ми не маємо жодних результатів розслідування тих кримінальних справ, які були порушені. Ми зразу стали свідками ліквідації Держекоінвестагентства рішенням уряду. І це зараз викликає величезну кількість запитань, чому за 2 роки часу з моменту замаху на розкрадання більше як 2,9 мільярдів гривень ми не маємо практичних результатів. Ми маємо тільки інформацію про те, що Юрію Іванющенку оголошена підозра, що він знаходиться в міжнародному розшуку, і це одне з питань, до якого ми так само сьогодні на засіданні підкомітету повернемося. Повертаючись до подій кінця грудня 2015 року. Коли стала нам відома інформація про те, що чиниться спроба фактично привласнити кошти в особливо великих розмірах, ми звернулися до антикорупційного бюро, до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки України з відповідним зверненням, інформацією про злочин, де чітко описали всі складові можливого вчинення злочину, а саме, що ті компанії, які будуть переможцями, чи які вже визначені переможцями, це компанії з ознаками фіктивності, де керівник і власник компанії помінявся буквально за 2 місяці до проведення тендеру, який має донецьку прописку. Це компанія, яка взагалі не має жодного стосунку до ринку, власне, заміни ламп на LED, чи виробником не є цих ламп. І абсолютно очевидно, що є така Такий набір даних фіктивних щодо фіктивності цієї фірми, і абсолютно очевидно, що ці кошти можуть бути вкрадені. Мало того, ми звертали увагу на те, що урядом в дивний спосіб напередодні було прийнято рішення про здійснення передоплати. Не стандартної 30%, а 70% попередньої оплати. І як показав аналіз тих цифр, які були на тендері акцептовані, які були вдвічі, інколи майже втричі вищі, ніж інші альтернативні пропозиції, логіка таких дій стає ще більш зрозумілою. Заплатити попередню оплату майже на фіктивну фірму, в якій ми бачимо в 2-3 рази більші ціни від всіх інших учасників. Але в той самий час ми звертали увагу і антикорупційного бюро, і антикорупційної прокуратури, і Служби безпеки, до речі, про те, що не тільки ці дві фірми є учасниками тендеру і переможцями, а ще й інші фірми, які мали здійснювати нагляд за роботою і діяльністю цих фірм. І в процесі нагляду і робот за діяльністю цих робіт, так само дивним чином ті дві компанії, які отримали перемогу, вони знову ж таки змінили власників напередодні, вони знову ж таки мають донецьку прописку, і це все дуже, дуже, знаєте, яскраво свідчить про те, що це не є просто спроба якогось одного шахрая вкрасти ці кошти. Це є група осіб, які знаходяться дуже високо у владі, дуже високо в уряді. І наше бажання було, щоб Національне антикорупційне бюро негайно приступило до розслідування цієї справи. Відповідно, 29 числа ми звернулися з депутатським зверненням, з заявою про злочин, з викладенням всіх цих фактів. Згодом на засіданні уряду прем'єр-міністр Арсеній Петрович Яценюк практично підтвердив всі ці факти, які були викладені 29 грудня в наших зверненнях. І, на превеликий жаль, це все стало реальністю, це все стало дійсністю. Але ми були дуже здивовані, коли ми 16 січня отримали першу відповідь від нашої антикорупційної прокуратури і антикорупційного бюро про те, що здійснюється моніторинг за тим, що ви виклали у своїх зверненнях. Про те, що я зараз дослівно зачитаю, про те, що антикорупційна прокуратура І Національне антикорупційне бюро <clears throat> забезпечує моніторинг проведення процедури державних закупівель ДП «Українські екологічні інвестиції». Це при тому, що мова в зверненні йшла не про майбутні закупівлі, а про здійснений факт, про здійснений уже факт закупівель і указаний факт порушень. І в зв'язку з тим, що ми в законі про антикорупційне бюро не знайшли жодних інших зобов'язань антикорупційного бюро здійснювати моніторинг, крім як моніторити власних співробітників, то у нас виникає автоматично запитання до антикорупційного бюро, який моніторинг здійснювало антикорупційне бюро всі ці 15-16 днів, і чому відповідно до Конституції, це частина 2 стаття 19, де кожний державний службовець повинен діяти виключно в межах закону і в спосіб, передбачений законом, і чому відповідно до статті Кримінального процесуального кодексу, де протягом 24 годин повинно бути відкрите кримінальне провадження шляхом внесення запису в єдиний реєстр досудового розслідування або слідчим, або прокурором, ця дія не була здійснена. Тому я прошу перейти від такого вступу до уже практичних запитань, до практичного обговорення ситуації, яку ми маємо. І я би надав слово заступнику голови антикорупційного бюро. Перше, щоб він дав відповідь, будь ласка, на це питання. Бюро, будь ласка.
Дозвольте таку тезу з приводу перевірки. Я курую управління по роботі з громадськістю в Національному антикорупційному бюро, і ми за день отримуємо десь порядка 150 заяв і звернень громадян про вчинення про злочин. Якщо ми кожен день будемо реєструвати 150 кримінальних справ, то ми, може, завтра зупинитися в своїй роботі. Тобто будь-яка інформація, яка до нас приходить, ми маємо її перевіряти, на основі цієї інформації відкривається кримінальне провадження. Що в даній ситуації було зроблено. Ну, у нас є заступники присутні антикорупційного прокурора. Це, я думаю, що логічно було більше задати питання з приводу відкриття цієї кримінальної справи до є представники у нас і детективів. Тобто цей процес, скажімо, я недостатньо орієнтуюся в процесі відкриття цієї кримінальної справи, тому що функціональні обов'язки трохи маю інші.
Шановний Анатолій Миколайович, Новак Анатолій Миколайович є заступником директора Національного антикорупційного бюро. Ви знаєте, ми дуже зацікавлені в тому, щоб новостворений орган Національного антикорупційного бюро працював максимально ефективно і щоб в тому числі прокурори і слідчі детективи, які є, також показували результат. А ви поясніть, будь ласка, Чому діяли саме в такий спосіб? Мабуть, це питання і до вас, і до прокурора спеціалізованої прокуратури антикорупційної. Чому, коли ми маємо статтю 214, частину першу Кримінального процесуального кодексу, де чітко написано, що слідчий або прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинене кримінальне провадження або правопорушення, або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Ми чудово розуміли з вами, що 29 грудня, коли мова йшла про факт і про таку інформацію, дуже важливо було почати досудове розслідування відповідно до кодексу, маючи всі повноваження і почати здійснювати процесуальні дії, тому що ви і ми разом отримали би, мабуть, дуже велику кількість цікавої інформації щодо взаємозв'язків тих високопосадовців, які протягували цей тендер, щодо того, що цей тендер, як ніякий інший в Україні, під нього спеціально видавався окремий випуск вісника державних закупівель, щоб вчасно встигнути ці гроші, можливо, вкрасти. Щодо того, що антимонопольний комітет і всі інші органи, в тому числі органи, які здійснював закупівлю, ігнорував всі повністю рішення судів, які надходили до нього. Тобто мова йшла про те, що включення в активну фазу спеціальної прокуратури і антикорупційного бюро могло би нам з вами дати дуже цікаву інформацію і факти, які би 100% були вам корисні для розслідування цієї справи. Проте, всупереч вимогам частини 1 статті 214 за 24 години ви не порушили цієї кримінальної справи і, відповідно, не почали здійснювати досудове розслідування. Тому прошу поясніть і ви, і прокурор спеціалізованої прокуратури.
Дивіться, я ж дав тезу пояснення першу, скажу вам, що кримінальне провадження є, і, мабуть, у вас же не є думка, що це єдиний кримінальний злочин у нас, який є в країні. Тобто, насправді, таких злочинів є багато, і антикорупційне бюро, воно є достатньо ще, скажімо, несформованим підрозділом, тобто навносити кримінальних справ ми можемо. Треба, щоб був процес їх розслідування. Я попросив би, можливо, вже, щоб ми перейшли до слідуючого питання. У нас є кримінальна справа, у нас є фабула по цій кримінальній справі. Тобто є 190 частина 5, 191 частина 5, по-моєму, відкрите кримінальне провадження є.
Нажимайте кнопочку. На білу кнопочку нажміть, будь ласка.
Є у нас присутній детектив, який курує цю справу, є присутній процесуальний керівник, і, можливо, вже можна було б перейти до обговорення, скажімо, інших питань.
На білу. Угу.
Тобто я вас чую, є така, скажімо, в Кримінально-процесуальному кодексі стаття, яка регламентує, але ж я вам поясню, що ми таким чином будемо вносити в день по 150 справ. Це теж не вихід. Тобто є певні нюанси в Кримінально-процесуальному кодексі, у нас зараз є процес, яких нас через суд заставляють вносити деякі кримінальні справи в реєстр досудових розслідувань. Це є певним навантаженням.
Якщо дозволите, Кабаєв.
З вашого дозволу, нехай прокурор прокуратури дасть відповідь на це саме запитання. Тому що законом передбачено, що це або має робити прокурор, або слідчий, відповідно до отриманої заяви щодо вчинення правопорушення.
Дякую за слово, Юрій Богданович. Дійсно, було нами отримане вказане звернення про те, що посадовими особами української екологічної інвестиції, саме так було вказано в зверненні, вчиняються неправомірні дії, спрямовані на замах на заволодіння державними коштами у сумі близько 500 мільйонів гривень. З урахуванням вимог закону вказане звернення нами скероване до Національного антикорупційного бюро для проведення перевірки. В Національному антикорупційному бюро є спеціальний відділ аналітики, який включає близько 30 осіб, які моніторять рахунки, повідомлення в пресі. І після цього на підставі зібраної інформації було прийняти рішення, за якою статтею Кримінального кодексу реєструвати кримінальне провадження, визначитися з підслідністю вказаного кримінального провадження. В подальшому моніторингу засобів масової інформації, засідань уряду було дійсно встановлено, що це може бути кримінальне провадження підслідне Національному антикорупційному бюро у зв'язку з сумою коштів, у зв'язку з можливістю вчинення його високопосадовцями нашої держави. І 21 січня 2016 року було зареєстровано кримінальне провадження номер 520 16 10 0 10 за частиною 1 статті 15 і частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України розкрадання особливо великих коштів. Крім того, в подальшому моніторингу, що за цим же ж фактом внесено ще два кримінальних провадження. Головним слідчим управлінням Національної поліції номер 120 16 10 0 19 22 січня 2016 року за тими самими статтями частина 1 статті 15, частина 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Та слідчим управлінням фінансових розслідувань Головного управління Державної фіскальної служби України в місті Києві за номером 320 16 1 10 03 13 січня 2016 року. Процесуальним керівником спеціалізованої антикорупційною прокуратурою рішенням на підставі статті 17 Закону України про Національне антикорупційне бюро, складеного директором Національного антикорупційного бюро, затвердженого заступником генерального прокурора, керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури Холодницьким Назаром Івановичем, було рішення про витребування вказаних кримінальних проваджень. На зараз, на даний час вони витребувані. Всі вивчені спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Прийнято рішення про їх об'єднання в одне кримінальне провадження і буде здійснюватись досудове розслідування саме детективами Національного антикорупційного бюро. Кінцевий номер 520 16 10 05. Тобто ніхто не говорить, ми тримали руку на пульсі, перевіряли, як результат внесення кримінального провадження, по якому на даний час проводяться слідчі гласні і негласні дії.
Володимир Володимирович, я хочу уточнити. Тобто виходить, що з моменту, коли вас інформує громадянин або народний депутат, або наші будь-які інші колеги, до моменту, коли починаються реальні дії, пов'язані з розслідуванням, проходить щонайменше 15-20 днів.
Ні. Ні. Якщо чітко вказано, хто вчинив кримінальне правопорушення, є ознаки злочину, є заява відповідає вимогам статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України, то воно вноситься в негайно на протязі 24 годин. По вказаному зверненню нами саме для перевірки, скільки були неточна інформація, не зрозуміло було. І я підкреслив, що бачите, одразу три органи внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань. Міг виникнути спір про підслідність, щоб ніхто не перетягував, як скажемо, на себе покривало це, щоб визначитися, щоб один орган здійснював правомірно, було доручено Національному антикорупційному бюро дослідити цю ситуацію і після дослідження вивчення обставин прийняти рішення в порядку статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України. Як результат, ви бачите, що дійсно провадження зареєстровано, нами здійснюється процесуальне керівництво вказаному провадженню.
Я хотів би запитати додатково, чи розслідується вами питання, пов'язане з невикористаннями коштів, з невикористаними коштами і з тими коштами, які Україна вже повернула японцям. Компанії «Нето» це близько 5 мільйонів євро. Ми так само писали у нашому зверненні про факт невикористання коштів, і ви знаєте, що перші кошти вже повернуті назад. Мова йде про те, і я просто хочу, щоб всі наші присутні розуміли, про що йде мова. Мова йде про те, що 6 років Україна мала часу для того, щоб використати ці кошти, особливо два останні, коли ми мали вже новий уряд. І за ці 2 роки ці кошти використані до кінця не були, і мова йде про величезні суми грошей, близько від мільярда до 2,5 мільярдів. Я думаю, Міністерство екології нам дасть уточнення щодо чіткої цієї суми, але мова йде про те, що уже зараз, з початку року, перших 5 мільйонів євро повернуті японцям, і взамін держава Україна не отримала своїх тих квот, які продала за ці 5 мільйонів євро. Це означає, що держава Україна отримала прямі збитки, ці 5 мільйонів євро ніколи назад уже не вернуться в Україну. І ми зверталися до вас в тому числі з тим, щоб ви порушили.